Ой, дивись, як гарно дівчинка себе представила.
Ага. Так. Ага.
А, вибачте, вітаємо! Ви дивитесь черговий випуск казкових новин. У студії працюю я, Марік.
І я Кліф.
Ну так, і Кліф теж, наш спеціальний кореспондент. Друзі, вибачте, але ми задивилися на гру Крокс, що відбувалась у нашому місті.
А давай краще задивимося на неї усі разом. Давайте. Давайте.
Правильно, давайте всі разом подивимось.
Давайте.
Анічка, давай почнеш ти.
Лапи ведмежі. Казка називається «Маша і медвідь». Маша лягла на коврику відпочивати, а ведмідь пішов за малиною. Лапи вовчі. Казка називається «Лисичка, сестричка і вовчик-братик». Лисичка-сестричка спостерігала, як вовчик-братик ловив хвостом риб. Ноги коров'ячі. Казка про солом'яного бичка і зайчика.
Катруся.
Лапи гусячі. Казка Івасик Телесик. Івасик гуси налетіли і понесли на своїх крилах Івасика Телесика.
Цікавіше те, що далі. Так, Анічка готова вже.
Сонечко і місяць дають тепло.
Так. Звичайно.
Качка і дельфін не може жити без води.
Правильно. Продовжуй, Алінка.
Бджілка і Вінні-Пух. Ведмедик не
Що вони?
люблять мед.
Дійсно люблять мед. Давай слідуючу картку.
Білочка і дятел живуть у дуплі.
Правильно, давай. Продовжуй, Катрусю.
Двері Буратіно зроблені із дерева.
Так, там були посадки з дерева. Ще пазл.
Сонечко і місяць освічують землю.
Освітлюють землю. Так, продовжуй, Карінка.
У їжачка є колючки у ялинки.
Молодець. І останній.
Зайчик бігає весною.
І цвіти цвітуть весною.
Там проліски, підсніжники навесні, і зайчик народжується навесні, так? Молодчинка. Молодці, дівчатка.
Ой, весна, чарівна і ясна. Ой, весна, чарівна і ясна. Всіх із дому викликає, веселить нас вона. Всіх із дому викликає, веселить нас вона. Зацвіли навкруги і сади, і луги. Зацвіли навкруги і сади, і луги. А на річці трави квіти вкрили всі береги. А на річці трави квіти вкрили всі береги.
В правий верхній кут покладіть зображення тієї риби, яку завжди носили на голові українські козаки. В лівому нижньому куті викладіть зображення тієї рослини, яка була причиною сварок двох мишенят і водночас символізує добробут нашої країни. В лівому нижньому. В правому нижньому куті виложіть ту картинку, де зображено, на кому чумаки їздили по сіль. В середині квадрата має бути той птах, що за легендою приносить в дім немовлят і є символічним для України. В лівому верхньому куті викладіть зображення того, що носили на голові українські дівчата, а в купальську ніч пускали на воду. Ану думаємо, можна грати круглої форми. Що ж це може бути таке?
М'ячик.
Та розумний. Зараз Алла Миколаївна покаже, це дійсно м'яч. Основний атрибут Євро 2012.
Крокую містом сонячним із усмішкою я. Допомагає скрізь мені ця усмішка моя. Лиш посміхнуся сонечку, і ясний день стає. І радість щедро розлива навкруг тепло своє. Усміхнуся перехожим, усміхнуся сонцю, квітам, разом всі танцем привітним, щастям поділюсь. Усміхнуся своїм друзям, усміхнуся своїм рідним, мою я веселу вдачу, нею поділюсь.
І з вітерцем блакитним кружляю у танку. На струнах сонячних складу мелодію дзвінку. Візьму з веселки кольори, все розфарбую я. Хай барвами яскравими цвіте моя земля.
Ой, Марику, як шкода, що вже закінчилася гра.
Да. А ну, вона не закінчилася. Вона ж буде ще наступного разу. Це ж традиційна гра.
Га, от добре, чудово, Марику.
Так. Так.
Тоді ми можемо попрощатися з малятами і завтра зустрітися тут знову на нашій програмі.
Тож ми кажемо до побачення.
До побачення, любі малята!
Всього найкращого.
Всього найкращого!